Мені вісімнадцять, і я готуюсь стати мамою цуценя. <laughs> Тому я зібрала стартовий список речей, які потрібно придбати до появи собаки. Вирішила поділитись з вами, раптом комусь теж буде корисно. Перше, те, що буде оточувати вдома: лежанка чи будиночок. Корми, пелюшки – це база. Мисочки. Краще вибрати керамічні, оскільки вони екологічно безпечні, а в металевих з часом може з'явитись корозія. На перший час чотири іграшки. Цуценя, як діти, швидко звикають до них. Краще взяти м'ячик, канатик для зміцнення прикусу, якусь погризушку, тому що змінюються зуби, та іграшку, яка шелестить. Їх взагалі дуже люблять собаки. Вольєр, в якому щеня буде спати вночі, тому що якщо взяти його на ліжко, він може впасти. І також буде сидіти там, коли залишається сам вдома. Друге – гігієна. Дуже класна річ – це водичка, яку можна додавати у воду собаці, у неї не буде запаху з рота. Шампунь для цуценят, якщо у собаки довга шерсть, то плюс кондиціонер. Зубна щітка та паста, масажна щітка для шампуню, ножиці, щоб підстригати кігті, і пилка, щоб вони не дряпались. Та ще пуходірка. Третє – для вигулу. Курточка, якщо треба, лейка і повідець. Шлею, до речі, вибирати потрібно ретельно, тому що більшість зроблені неправильно та натирають. І куди ж без пакетиків. Так як я з великим трепетом ставлюсь до цієї події, вирішила ділитись своїм шляхом у себе в блозі. Підготовка, адаптація, виховання і так далі. Тому якщо вам актуальна ця тема, підписуйтесь.